Музиканти симфонічного оркестру Хмельницької обласної філармонії презентують Україну у рамках масштабної ініціативи «United двадцять чотири». Більше про це та загалом про роль мистецтва у наближенні нашої перемоги говоримо сьогодні в ефірі програми «Віч-на-віч». Вітаю! Гість нашої студії – художній керівник оркестру, тимчасово виконуючий обов'язки директора Хмельницької обласної філармонії Тарас Малик. Пане Тарасе, вітаю вас!
Добрий день.
Тож давайте, власне, і розпочнемо з цієї масштабної ініціативи United двадцять чотири, яка об'єднала і відомих українців, і багато зірок такого світового масштабу. Яким чином хмельничанам вдалося до неї долучитись?
Ну, дивіться, це був випадок долі. Ми приїхали на зустріч. Один відомий німецький менеджер у Львові шукав оркестр. Він був у Львові по своїх справах у Львівській опері.
Мгм.
І нам вдалося з ним сконтактуватись. І е, після того, як ми поспілкувались, надіслали відео нашого колективу, е, якось показали, на що ми можемо, які у нас ресурси. Нам прийшла відповідь на мейл. І, ну, ви знаєте, таких зустрічей завжди буває дуже багато, багато якихось ідей, але, як правило, мало що з цього виходить. В результаті mm-hmm.
Мгм.
якось не було особливих надій. І... Але так склалося, що зав'язалася співпраця і відбувся перший тур в, влітку.
Зірки тут зійшлися, так?
Оркестр себе дуже добре зарекомендував. Окрім оркестру була ще команда техніків наша. Був тур, тур Open Air по країнах Європи. Після цього туру було вже офіційно підписано контракт про співпрацю, про плани на майбутнє. І зараз от оркестр вже як два місяці знаходиться в цьому європейському турі. Як ви сказали, тур проходить під цим лозунгом United двадцять чотири. Тобто, окрім такої мистецької функції, оркестр ще виконує таку, як політичну і популяризує Україну і наше мистецтво в Європі.
Мгм.
Тому що в, е, в кінці кожного шоу звучить гімн України. Е, ведучий програм наголошує, що колектив є з України, кожен член колективу з України, і це зриває величезні овації в залах. І також наголошує, що колектив на сцені Хмельницька облас... Хмельницька філармонія, це також дуже тішить, бо приємно, коли на центральних майданчиках Амстердаму, Берліна, Брюсселя звучить наш бренд, бренд Хмельницька філармонія. Також скажу, що проект, в проєкті звучать відомі хіти до е, кіношедеврів, відома музика до фільмів «Гаррі Поттер», це окрема програма, окрема програма «Володар перснів» і окрема програма – це музика Ганса Ціммера, відомого композитора, який написав музику до «Гладіатора», «Пірати Карибського моря» і багато інших. Ведуть ці шоу актори з, з фільмів.
Мгм.
До прикладу, Гаррі Поттера веде Кріс Ранкінг, такий рудий хлопчик, який, якого всі знають. І це підсилює оцю атмосферу, тому що коли виходить відомий голлівудський актор на сцену, і нам приємно, бо ми працюємо з такими професіоналами, з такими фахівцями, це величезний досвід, це дуже надихає і колектив, і нас, і керівництво, і е, маємо величезну честь брати участь от в такому от масштабному заході.
Угу. Скільки часу ще триватимуть ці закордонні гастролі, де вже вдалося побувати і куди ще оркестр поїде?
Ну, е, у нас тур розрахований на рік, тобто він розпочався влітку, і він поділений на кілька етапів. Уже два етапи відбулися, це був літній тур, осінній. Зараз оркестр з листопада місяця знаходиться в Європі е, і повертається на початку квітня.
Угу.
Тобто вже е, відбулися концерти, я, я вже навіть втратив лік, де, де, де саме було, але такі центральні – це Амстердам, Берлін, Брюссель, Париж, е, Любляна.
Ого.
Тобто великі, великі міста, великі європейські столиці не тільки, і велика географія.
Угу.
Також є плани на майбутнє, вони також не менш амбітні, але не будемо їх оголошувати, вже дай Бог, щоб все склалося.
Угу. Ну, переконана, що ви ж спілкуєтеся з музикантами.
Звичайно, звичайно.
Е, я якусь додаткову відповідальність накладаю на них ось ця місія, що саме в період, коли у нас велика війна, вони зараз презентують Україну і ось такі і благодійні вчинки роблять.
Ну, звичайно, звичайно, це дуже почесна і престижна е, місія, бо на ці заходи приходять посли країн. От у Брюсселі була посол України в, в Бельгії. Приходять високопоставлені люди, які ем, підносять такий статус цього, цього заходу. Для нас це наш е, мистецький фронт, бо зрозуміло, що не кожен музикант може взяти зброю і піти в цей час і боронити десь на... Бо ми люди такі е, і психологічно, ну і фізично також е, іншого такого гатунку, звичайно. І е, для нас це такий, відчуваєш, що ти робиш щось важливе, щось потрібне для, для країни, і в цей спосіб своєю професією, своїм талантом, навиками ти приносиш користь.
Угу. Можливо, десь у перспективі. Схожу програму матимуть можливість побачити і хмельничани.
Ну, дивіться, у нас відбулося, коли от в ці періоди, коли оркестр був на місці, ми, це було осінню, ми заграли концерт Гаррі Поттера тут, бо нам е, е, власники прав на цю музику ніби дозволили виконати її у нас.
Угу. Угу.
І ми, у нас відбувся концерт Гаррі Поттер Music тут в Хмельницькому з величезним успіхом і в Кам'янці-Подільському.
Ми плануємо, коли колектив буде на базі, буде у нас все, що ми показували в Європі, показати і нам, тому що це гарний, насправді гарний, якісний продукт, прекрасна музика, прекрасне аранжування.
Угу.
І зробити так, щоб наша місцева публіка також могла насолодитися.
Ну, я так розумію, частина музикантів гастролює, частина все ж таки в Хмельницькому.
Так.
От як вдається це поєднувати і тішити і наших глядачів?
Е, Це не просто, але, ви знаєте, скажу відверто, якщо не знати про ці, що колектив десь у відрядженні чи частина колективу, то можна навіть десь не помітити цього, бо афіша філармонії абсолютно не постраждала. У нас відбувається, як і, як і звично, багато концертів. У нас відбуваються, до прикладу, зараз до Нового року був підготовлений новорічний дитячий бал, де грав симфонічний оркестр і е, артисти ансамблю «Козаки Поділля». Також було багато програм е, осінню, також запланований у нас, от е, будемо відзначати день народження Моцарта.
Угу. Там два концерти, так, здається, заплановано?
Так, буде два концерти, буде камерна його музика, і така, і симфонічна, і е, також маємо гарний проєкт до Дня закоханих е, на чотирнадцяте лютого, де буде музика до всієї Бондіани.
Угу.
Тобто вся е, впродовж е, історії виходу цих фільмів над музикою працювали е, дуже хороші композитори, і, ну, і фільм здобув свою популярність, е, в свою чергу, через те, що впізнавана і гарна музика була до нього написана.
Ого.
Тому ми вирішили зробити такий концерт, де буде прозвучить вся музичні, всі музичні саундтреки до цього фільму.
Угу.
Ну і ми так, знаєте, присвятили цей концерт до Дня закоханих, бо е, війна війною, а любов ніхто не, не відміняв, знаєте.
Угу.
І е, е, також буде грати наш оркестр, частина оркестру, е, і е, солісти е, філармонії будуть виконувати пісні.
Угу. Власне, щодо війни хотіла запитати, тому що музиканти, вони такі люди, ви вже згадали, дуже творчі, з такою тонкою натурою, взагалі люди мистецтва, мабуть, по-особливому ці події ще гостріше сприймають. Як це ще, можливо, вплинуло на репертуар? Можливо, чогось зараз не хочеться виконувати? Можливо, щось поки що залишили на більш мирні часи або взагалі відмовились?
Ви знаєте, е, проблема, перший, перші три місяці була дійсно проблема от психологічна, бо, я думаю, вся, вся країна е, пережила цей, цей стрес початку війни, тому що ніхто не міг уявити і е, якось усвідомити це, що почалося щось, щось, щось подібне. Музиканти це пережили, митці в цілому пережили це по-особливому. Перші три місяці е, був просто такий штопор. Ніхто нічого не хотів, не міг, навіть якщо хотів, ми ходили на роботу, але займалися якимись волонтерськими речами, якісь розвантажування, їздили за кордон, автомобілі привозили, допомагали, бо про творчість не йшлося. Але у нас багато філармоній було е, митців з Києва.
Мгм.
Був голова спілки композиторів Ігор Щербаков, був е, Юрій Кот, відомий піаніст, педагог е, Київської консерваторії. І якось ми, от вони ходили, допомагали, і якось, ви розумієте, дивишся на цих е, таких е, потужних людей, таких митців всеукраїнського рівня і масштабу. І нам захотілося щось, думаємо, ну, їх, бачимо їхній стан, такий, знаєте, пригнічений, бо вони люди вразливі також.
Мгм.
І почалось з того, що ми організували в березні там творчий вечір Ігоря Щербакова тут у Хмельницькому на базі камерного оркестру. Потім ми організували концерт Юрія, Юрія Кота. І так якось воно, так як маховик, потрошки-потрошки, знаєте, одне інше. Почали приходити люди. Ми не знали також, ну, почнемо е- грати концерти, прийдуть люди, сирени, як, як.
Мгм.
Але ви знаєте, зараз воно, ми вже звикли жити в цих, е- цих умовах, в умовах повітряних тривог і постійних таких м- стресів і приємних, неприємних звісток, знаєте, але якось потрошки оркестр десь ближче до травня місяця вже, і колектив філармонії якось вийшов з цього такого. Ну, життя триває, ми мусимо боротись, мусимо в е, звичний для нас спосіб, е, тим, що ми найкраще вміємо, якось е, робити спротив, показувати, що ми, що ми нація, що ми потужна країна, що ми заслуговуємо на те, щоб е, бути в Європі, що ми заслуговуємо на те, щоб бути вільними і робити те, що ми маємо робити.
Ну і концерти в більшості мають і благодійну складову у вас, так?
Ну, в нас в основному е, перші три місяці це були виключно благодійні концерти. Е, далі, так як ми, ну, мусимо заробляти, ми госпрозрахункова часткова структура, ми е, продаємо квитки, але в нас є певні такі пільгові категорії населення, тобто всі е, тимчасово пере, переміщені особи е, проходять е, безкоштовно на концерт. Тобто у нас, якщо звертається якась громада або якась е, навіть особисто людина і розуміємо, що вона просто не має змоги купити квиток, то ми з, без, без проблем пускаємо.
Мгм. А як щодо от нові проблеми додалися у нас у жовтні вже з електроенергією? Я думаю, що і артисти їх відчули, і репетиції, і концерти. Як підлаштовуєтесь під ці графіки?
Ну, ви знаєте, я не хочу, не хочу зараз може, викличу якийсь негатив на, на, на філармонію, але не знаю, від кого, від кого і від чого це залежить, але у нас світло не виключ-, не вимикають. Е, ми від цього, звичайно, щасливі. Ми стараємось економити, тому що є відповідні розпорядження, ми е, зробили певні кроки на збереження електроенергії, ми змінили графіки роботи колективів, так, щоб менше витрачати, але все ж таки, якщо відбувається якийсь захід, то навіть мінімально його потрібно підсвітити. То е, з цим, Богу дякувати, проблем е, немає. Єдине, що в, в моменти, коли є сигнали повітряної тривоги, то ми перериваємо заходи, люди йдуть в укриття в філармонії. Але, знаєте, відбувалися навіть такі концерти, що е, була повітряна тривога, розпочався концерт Миколи Довгальова, і е, люди пішли в укриття, а артисти спустились в укриття і заграли там концерт. Ну, і, і там абсолютно своя, і по всій Україні, і в метро, і, я знаю, в Миколаєві проводяться концерти в укриттях.
І там своя атмосфера. Угу.
Це такі е, умови сьогодення, і колись, дай Бог, будемо згадувати це з, як щось, щось далеке. І та, що ми з цим справились, але
Тим, що ми справилися з цією ситуацією, прожили її. Ну і, власне, плюс з тим, що в філармонії є світло, якщо вдома нема світла, можна йти в філармонію і так насолоджуватись концертами.
запрошую, запрошую, приходьте, слідкуйте за, за афішами і приходьте, завжди вам раді.
До речі, щодо відгуків глядачів, що говорять зараз, наскільки важливо от зараз, в період Великої війни, все ж таки бачити мистецтво на сцені, яку енергетику від нього черпають?
Е, ну, це важливо. Це важливо, бо, е, ви знаєте, за всю історію війн там і е, концерти відбувалися, життя, бо життя не зупиняється. Ви знаєте, навіть концерт відбувається, як ви бачите по відео в тіктоках або десь в, в соцмережах, навіть в окопах е, військові, які вміють, мають талант грати, вони навіть там влаштовують якийсь міні-концерт.
Угу.
Тобто це потрібно для людей. Філармонія дає, дає можливість кожному від, відволіктись від такого е, жорстокого сьогодення, е, бодай на годину поринути кудись в інший такий е, світ, почути м, прекрасні нотки, е, почути прекрасну музику, е, відпочити е, душею, десь змінити, змінити бодай середовище. Тому що коли ти сідаєш і на, в крісло і чуєш, до прикладу, Моцарта, ти не можеш думати про щось погане, ти кудись поринаєш інший такий, це як, як портал в інший світ. Тому це дуже потрібно, потрібні такі розрядки, потрібна така якась е, вихід з цих, з цих, з цих умов. Це як взяти гарну книжку і почитати. Ти, ти на цей короткий відрізок часу кудись, кудись ідеш.
Мгм. Ну і музикантам, мабуть, важливо відчувати от від глядачів цю теж енергетику.
Звичайно, цей контакт, цей контакт, він дуже важливий. І зауважу, що концерти, які відбуваються, е, порівняти концерт при наповненому залі або, наприклад, частково наповненому, це абсолютно два різні концерти, тому що є оцей музиканти, люди чутливі, є цей азарт, є м, запал, і, і воно дуже передається.
Мгм. Мгм.
Цей контакт з публікою, він, він, він має, має значення.
Давайте ще раз нагадаємо, які ж найближчі концерти у філармонії, які можуть відвідати глядачі.
Так, запрошую всіх на, на концерти у філармонію. Запрошую відзначити день народження Моцарта. Не буду розказувати, хто це такий, всі, мабуть, знають або бодай чули. Е, прийдіть послухати прекрасну музику. Як сказав Антонін Дворжак, Моцарт – це сонце, і це правда. Е, концерти відбудуться сімнадцятого та двадцять п'ятого січня. Е, також запрошую всіх на концерт до Дня закоханих чотирнадцятого лютого, де ви почуєте безсмертні хіти з кінофільмів про агента нуль нуль сім. Концерт двадцять другого січня до Дня Соборності України під назвою «У вирі танцю до перемоги». Програму вам продемонструють ансамбль пісні танцю «Козаки Поділля». Тобто подій багато. Приходьте, ми завжди вам будемо раді.
Ну і на завершення програми я вам так пропоную помріяти, і який концерт відбудеться в філармонії після нашої перемоги?
Ми вже думали над цим, ми вже готуємось, пишуться аранжування, тому що, ви знаєте, як би це було не банально, але війна дає дуже багато поштовхів для, для, для творчості. Для творчості. Ви бачите, скільки всього відбулося за оці останні дев'ять місяців, скільки з'явилось пісень, скільки з'явилось нових продуктів, нових проєктів.
Мгм.
І, е, бо вона зачіпає, і музиканти, митці, композитори, поети, вони мусять це кудись виливати, і так народжується творчість. Тому ми готуємось, це буде щось дуже потужне і масштабне, мабуть, я навіть не знаю, можливо, всі мистецькі е, сили міста зберуться так воєдино десь на якійсь площі і щось зробити таке, направду, незабутнє.
Ну, віримо, що це буде якнайшвидше, дійсно.
Дай Бог. Дай Бог.
Дякую вам щиро, Тарасе, за спілкування. Нехай дійсно більше глядачів приходять у філармонію, дає натхнення музикантам, а музиканти, відповідно, дають натхнення нам. Нашим глядачам я дякую за увагу. Це була програма «Віч-на-віч». Дякуємо, що були із нами. До зустрічі.